Марта Стюарт перетворила лате з гарбузових спецій у цей солодкий осінній десерт. Осінь на тарілці: як перетворити любов до PSL на вишуканий десерт. Осінь. Цей сезон завжди був для мене не просто зміною в календарі, а цілим спектром відчуттів. Шелест впалого листя під ногами, прохолодне повітря, запах диму від вогню і, звичайно, смак. І цей смак зазвичай асоціюється з гарбузовими спеціями. Щороку, як тільки календар перетинає кордон августа, я відчуваю непереборну тягу до лате від гарбузових спецій, PSL. Звичайно, Starbucks є лідером, але я завжди вважав за краще готувати PSL вдома, експериментувати з пропорціями спецій, додати трохи кленового сиропу або кориці. Але цього року я наткнувся на несподіваний поворот. Ідея перетворити цей культовий осінній напій на десерт, на повний пиріг, здалявся мені в той же час божевільним і геніальним. І, як виявилося, я не єдиний. Марта Стюарт, ця королева кулінарних експериментів, представила свій рецепт лате пігу з гарбузових спецій, і мене заінтригували. Чому лате пірог із гарбузових спецій? На перший погляд, концепція може здатися дивною: пиріг, натхненний напоєм. Але якщо ви думаєте про це, це цілком логічно. PSL – це вже складний десерт, який поєднує в собі картоплю, спеції, каву та молоко. Чому б не виправити цей смак у більш насиченій і довгій формі? Для мене це більше, ніж просто рецепт. Це символ творчості, здатність бачити можливості, де інші бачать лише знайомі речі. Це нагадування про те, що приготування їжі – це не лише дотримання інструкцій, а й можливість експериментувати, імпровізувати та створити щось нове. Мій досвід – адаптація рецепту Марти Стюарт. Звичайно, я не міг протистояти спокусі спробувати цей рецепт. І хоча я поважаю кулінарні традиції, я не міг повністю дотримуватися оригіналу. Я завжди був прихильником більш інтенсивних смаків, тому я трохи збільшив кількість спецій. Більше кориці, я додав трохи більше кориці, щоб підкреслити теплий і затишний аромат. Щіпка гвоздики. Щіпка гвоздики додає пікантності та глибини смаку. Мускатний горіх. Свіжий мускатний горіх – це обов'язковий інгредієнт для будь-якого гарбузового десерту. Крім того, я вирішив додати трохи кленового сиропу до тіста, щоб додати солодощі та карамельний відтінок. І, звичайно, я не забув про еспресо пороку.
Я додав його до тіста і до посипання, щоб зміцнити смак кави. Секрети ідеального гарбузового пирога з лате. Підготовка цього пирога була напрочуд проста. Але є кілька секретів, які допоможуть вам досягти ідеального результату. Використовуйте високоякісну картоплю з гарбузового пюре. Не купуйте гарбузову суміш у банці, якщо у вас є можливість приготувати картопляне пюре. Це займе трохи більше часу, але смак буде набагато кращим. Не пекте пиріг. Гарбузовий пиріг повинен трохи тремтіти в центрі. Якщо ви його репетируєте, він стане сухим і крихким. Дайте торту повністю охолонути перед подачею. Це дозволить смаком повністю відкриватися. Чому гарбузовий пиріг з лате – ідеальний десерт для осені? Цей пиріг – це ідеальне поєднання смаків та текстур. Делікатне, гостре тісто, насичена гарбузова начинка, ароматний смак кави – все це створює відчуття комфорту та тепла. І, звичайно, цей пиріг – це чудовий спосіб догодити своїм близьким. Підготуйте його на осінній відпочинок або просто холодним вечором, і ви побачите, як обличчя ваших гостей світяться із задоволенням. Альтернативні варіанти та поради. Для веганів замініть масло рослинним маслом і молоком на рослинне молоко, наприклад, мигдаль або соя. Для закоханих шоколаду додайте в тісто трохи темного шоколаду або посипте. Прикраса: прикрасьте пиріг збитими вершками, корицею або гарбузовим насінням. Висновок: осінь на тарілці. Зрештою, лате-пірог із гарбузових спецій – це не просто рецепт, це символ осені. Це можливість насолодитися всіма вашими улюбленими смаками цього сезону в одному дивовижному десерті. І я щиро рекомендую спробувати цей рецепт. Ви не пошкодуєте про це. Цей пиріг – це не просто десерт, це невеликий витвір мистецтва. Це можливість показати свою кулінарну уяву та створити щось справді особливе. І я впевнений, що цей пиріг стане вашим новим улюбленим осіннім десертом. Осінь – це час комфорту, тепла та смачних десертів. А лате-пірог із гарбузових спецій є ідеальним втіленням усього цього. Я сподіваюся, що мій досвід та поради допоможуть вам у підготовці цього дивовижного десерту. Насолоджуйтесь апетитом і щасливою осінню.